Що буде, якщо задонатити в QUANT R P дві тисячі гривень?
Ось це так поворот!
Друзі, в мене на балансі дві тисячі двісті гривень. Давайте перевіряти, що взагалі тут є, і, відповідно, далі будемо дивитися. По-перше, у нас є рулетка. А, так, прокрут рулетки коштує двісті гривень. Що можна взагалі купити? Рулетка, в принципі, що тут може випасти? А ну, давайте, давайте глянемо. Так, може випасти автомобіль, маска якась, посмішка, баги. Гроші можуть випасти, одяг, знову маска, автомобіль із салону до трьохсот тисяч. Угу, ноутбук якийсь, епічна B M W M три. Добре, окей, давайте дивитися далі, що ще є. Ще є магазин, тобто тут можна купити іще не тільки рулетку, а ще й всякі ш-, штукенці. Як змінити нік, збільшити рівень, змінити інтер'єр, гараж на п'ятнадцять місць, аби в мене було більше грошей, може б я й дійсно купив. От, тому що це кльово. Так, зняти блокування, зміна зовнішності. І можна поміняти, наприклад, дві тисячі, тобто нам може півтори мільйони доларів дати за дві тисячі. Ну, ми цього робити не будемо. Ми сьогодні сподіваємося на рандомчик. Паки. У нас є чотири паки, сто тисяч готівка, восьмизначна сім-карта, один до рівня. А, так, кастом, комет ретро, ліцензія мотоцикла. Так, добре. Просунутий гарний початок. п'ятсот гривень вартість. Gold віп сім днів, сто п'ятдесят тисяч готівка, восьмизначна сім-карта, Toyota Prius. Добре, заряджений, все в шоколаді. Тут уже йде двісті п'ятдесят тисяч готівкою. А, Gold віп. М, Так, один до рівня, семизначна, Mercedes-Benz А сорок, особистий транспорт, і всього вісімсот гривень. Йдемо далі, за дві тисячі у нас, друзі, є Platinum віп на десять днів, п'ятсот тисяч готівка, шестизначна сім-карта, ем два джі вісім сім і два рівні можна качнути. Почнемо із рулетки. Все ж таки ми зробимо п'ять прокрутів, глянемо, що може випасти, будемо сподіватися на рандом. І я чомусь так думаю, що поки що секрет, що ми будемо далі робити. Друзі, давайте так, нагадую, хто ще не приєднався на QUANT R P, обов'язково всі посилання під відосиком залишаю. Залітайте, вводьте мій промокодик, натискаєте стрілочку догори, відкривається так, телефон, розблоковуємо, натискаємо промокод і пишемо сюди англійською yevchenko. Натискаємо активувати, мені пише, ти вже активував промокод, а ви ж, друзі, можете активувати промокод з другого рівня, вам дасться одразу третій рівень і плюс п'ятдесят тисяч готівки. На ці гроші можете купити свій топовий перший автомобіль. Чекаю всіх тут, залітайте. Починаємо. Пропустити анімацію? Ні, не пропускаємо. Перший, жмемо хрестик, віримо в краще.
Вудочка. Йоп твою мать. Ну добре, давай ще раз. Забираємо. Хай буде. Поїхали далі. Ще раз. Ще раз віримо. Ще в нас є чотири прокрути. Сподіваємося, що щось добре випаде. Автомобілі пролеті. Серйозно? Що одна вудочка буде? Це, це, ну, це що таке? Йо-моє? Та ну, тільки не вудочка втретє. О, мотоцикл, добре. ел сі сі, ну хоч мотоцикл, добре. Поїхали. Ще два разочки треба крутнути. І йдемо далі. Ну. Не вудочка, будь ласка, бо три вудочки мені точно не знадобляться. Оп-оп-оп-оп-оп, аренджик. Болер! Ти шо? Так, продати за п'ятдесят тисяч? Ні, ми забираємо обов'язково. Хай буде. Все, давайте далі. Ще разочок залишається, прикольно. Підіб'ємо трішки пізніше підсумки. Добре. Класний автомобіль пролетів. І ще один автомобіль. двадцять п'ять тисяч, звичайний прийом. Забираємо. Так, ну що, друзі, блін, так це взагалі потужно, мені здається. Та, це, звичайно, я не відбив ті гроші, які я вклав. Але, так, мої призи. Дивіться, у мене є звичайний е, мопед, рідкісний болер. Ось такий, е, так. А, до речі, як забрати його обов'язково. Балер успішно отримато. А, так, цього теж забираємо. Е, вудочку, я думаю, теж заберемо. Ну, а це можемо так продати. Тут це не продається. Я не знаю, де я стільки грошей взяв, чотириста тридцять дві тисячі. У нас залишається тисяча гривень. Що ми будемо з ними робити? Я чомусь так подумав, що о, мені найкраще буде це купити, мабуть, Platinum віп. А хоча, а ну давай за вісімсот. Ну, в принципі, що, тут двісті п'ятдесят тисяч готівки, а тут... Тут чотири тисячі до зарплати. В принципі, в принципі, не знаю навіть що. Нова команда. Хм. Ну, на цей в мене вже не вистачає грошей, але тут можна було б півмільйона зразу готівкою отримати. Шестизначну сімку. М, І мерсик. Давайте, мабуть, купимо Gold віп на десять днів, придбати його. А, так, ми його купляємо за Quant Coin. І ще в нас залишається на один прокрут, друзі. Тому я думаю, що ми так і зробимо. На, заходимо в рулеточку. А, так, і давайте виключимо анімацію і закриваємо очі. Ну, мотик, непогано. двісті шістдесят п'ять тисяч? А де ці гроші взялись? А, точно, я ж двісті п'ятдесят, я за вісімсот гривень отримав. Точно. Ев! Брат, ти мене ледь не збив, козел. Ви бачили, як він близько приїхав біля мене? Транспорт і доставити до себе. О, ти ж прикольний.
Ух, нічого собі. Ой-ой-ой, а рве непогано. Так, братва, ну що, йо-майо. Братульончики, мені здається, що за дві тисячі гривень я непогано так піднявся. Мені здається, що якщо я ці автівки продам, це ще десь буде плюс триста тисяч готівкою. Тобто двісті п'ятдесят, триста, це десь півмільйону буде. Непогано. Давайте так, друзі. Скільки лайків буде під цим відео, стільки наступного разу я задоначу в QUANT R P. Наприклад, один лайк дорівнює десять гривень. Тобто, все буде залежати від вас. Скільки лайків? Наприклад, сто лайків, сто це де, сто, де, сто лайків це тисяча гривень, двісті лайків дві тисячі гривень, триста лайків три тисячі гривень. Тому все залежить тільки від вас. Сподіваюся, ми триста лайкосиків проставимо тут. І на три тисячі я задоначу, побачимо, що ще можна за три тисячі гривень отримати в QUANT R P. Друзі, на зв'язку був Славко Yevchenko. Не забувайте коментарі залишати, лайкосики проставляти, підписочку на мій канал оформлюйте, щоб не пропускати майбутні відосики. Дзвіночок натискайте, тому що це дійсно важливо. Саме вони дадуть вам розуміння, що у мене вийшло нове відео. Ну а з вами був Славко Yevchenko і до зустрічі в QUANT R P. Не забудь увести мій промокод, якщо залітаєш від мене.
Хидич.
Почекай, почекай, ти ж ще не дивився, що це взагалі за проєкт QUANT R P. Зараз ось сюди натискай відосик, дивися, що ж це за проєкт QUANT R P, G T A, український проєкт. Давай швидесенько, ну йо-майо, ну ти що, геть зовсім, а?